Доброго дня всім цінителям мистецтва! Ми продовжуємо вивчати відомих світових художників. І сьогодні я б хотіла поговорити про яскраву, магічну, сильну, неймовірну, витончену, стильну, загадкову, енергійну Фріду Кало. Ця мексиканська художниця поєднала у собі вихор іпостасей і була найнепередбачуванішою та прекрасною у всіх проявах. А про її бурхливе та трагічне життя ми сьогодні з вами і будемо говорити. В дитинстві перехворіла Фріда Кало на поліомієліт, хворобу, що ослаблює м'язи і може бути смертельною. Пізніше вона потрапила в аварію, яка понівечила тіло і ускладнила все життя. Фріда перенесла близько тридцяти операцій. У сорок три роки їй ампутували праву ногу через гангрену. Всі фізичні немочі вона переживала завдяки мистецтву. Творчість допомагала їй витриматися саме на краю прірви. А навіщо ноги, коли в мене є крила, щоб літати, іронізувала мисткиня у своїх щоденниках. А в більш молодому віці Фріда Кало двічі виходила заміж, щоправда, це був один і той же чоловік, це Дієго Рів'єра. Вони однаково були віддані творчості і невірні одне одному. Їх захоплювали соціалістичні ідеї і мексиканська авентика. Дієго був старший на двадцять два роки, значно вищий і важчий. Пару називали «Слон і голубка». Фріда писала про їхні взаємно залежні і бурхливі стосунки. У моєму житті було дві аварії. Одна, коли автобус в'їхав у трамвай, і друга – це Дієго. А взагалі, хоча Фріда була ближчою з батьком, емігрантом з Німеччини, ніж з матір'ю, яка походила з індіанського роду, але дівчина відчувала приналежність до мексиканських традицій і носила народний одяг. Життя із Дієго підсилило любов саме до авентики, і чоловік захоплювався доколумбійською культурою, а в побуті їх оточували артефакти тих часів. Барвисті пишні сукні, рослинні орнаменти, ацтецькі символи гармонійно доповнювали образ художниці і підкреслювали її строкатий і химерний внутрішній світ. А також Фріда Кало заповіла, що її особистий гардероб можна буде показати лише через п'ятнадцять років після смерті Дієго Рів'єри. Проте з якихось причин це сталося через п'ятдесят років після того, як чоловік відійшов у засвіти. Ванну кімнату, де зберігалися речі художниці, відкрили у дві тисячі четвертому році, і експерти чотири роки займалися каталогізацією шести тисяч фотографій, трьох сотень особистих речей і дванадцяти тисяч документів.
«Хай живе життя», – написала Фріда на своїй останній картині незадовго до смерті. «Хай живе Фріда», повторює людство, увінчуючи її образ у щоденному побуті. Краса має бути на відстані протягнутої руки. І також, звичайно, ми з вами поговоримо про відомі картини Фріди Кало. А у період тисяча дев'ятсот двадцятих роках, кінець двадцятих років, цей період разом із кубізмом Фріда Кало починає писати автопортрети, а саме автопортрет в оксамитовій сукні, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Картина була виконана в італійському стилі, який на той час вважався одним із найкращих. А також вона продовжує малювати портрети сестри, знайомих, друзів, свого хлопця, який її кинув, коли вона захворіла. А ці всі картини написані у стилі раннього відродження, і це зазвичай були подарунки для близьких. Художниця також пробує малювати дитячі портрети в стилі, що близький до американських художників. Пізніше Фріда знайомиться з Дієго Рів'єрою, і вони а, приходять до нього на виставку та показують свої картини саме раннього періоду творчості. Зацікавлює його, а він її. А вона пише картини дітей і жінок, які ближче вже до стилю Дієго. І прикладом таких картин є портрет Вірджинії, маленька дівчинка та двоє жінок. Це був саме період дослідження стилю Дієго для неї. У тисяча дев'ятсот тридцятому році вони одружуються, і дарма, що між ними велика різниця у віці. Мати художниці була проти цього шлюбу, адже Дієго був двічі розлучений і набагато старший за Фріду. Її чоловік справив великий вплив на її творчість, адже він хотів відтворити мотиви національної ідентичності Мексики у своїх полотнах. І Фріда починає пошуки мексиканського стилю, який пов'язаний з її народом і культурою. Саме для Дієго вона починає носити традиційні костюми, які потім стають частиною її образу і легенди. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році з'являється картина, яка відзначає перехід від раннього відродження до власного стилю мексиканської художниці. Це автопортрет «Час летить». Також перший автопортрет у стилі старовинної картини Фріда та Дієго Рів'єра тисяча дев'ятсот тридцять першого року, на якому вона зображена як ідеальна жінка в традиційному костюмі, а її чоловік більший від неї із мольбертом в руках. А також не можу не сказати про ще одну відому картину Фріди Кало, це «Зламана колона», тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Після того, як вона перенесла ще одну операцію на хребті, її стан не покращився, а погіршувався з кожним днем. І на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років їй стало ще гірше, тож вона перебувала в лікарні в Мехіко і перенесла ще декілька операцій. Коли їй ставало краще, вона малювала.
І там була створена картина «Портрет сім'ї Фріди», на якій було зображене її генеалогічне дерево. Живопис був її натхненням, і теж вона мріяла, щоб їй стало ліпше і вона змогла малювати. Після трьох років у лікарні вона намалювала автопортрет з портретом доктора Фаріля як знак подяки, і з погіршенням її стану прив'язаність до Дієго та комунізму ставала сильніше. Про це вона писала в щоденнику, і на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року лікарі говорили, що варто ампутувати ногу через гангрену, як я вже говорила раніше. Взагалі, інколи мистецтво стає порятунком, даром, який втішає у моменти болю і допомагає переосмислити страждання. Інколи воно стає канвою для біографії, і мистецтво може осили, осяяти все життя, як віфліємська зірка, тож дозвольте йому освітити ваші серця.